Такий гарний готель відомий. Ось тут почекаємо поки що. Посидимо. Зручні дивани. Навіть рояль не в кущах. Ось тут можна випити каву. Ну, тут, мабуть, і буду сидіти. Закрито. Ну, будемо дивитися на цей храм.
Закрито, але в капличці можна это.
Ось. Такий храм. Дуже старовинний. І тут, не знаю, як зараз, але ж всередині була дуже відома ікона Чорнобильський Спас.
Оце є приклад того, як наше керівництво держави не усвідомлює, що могло б статися з Києвом і більшою частиною оцього спустошення. Все спустошено. Будиночки внизу, заросші дикими деревами, все позаростало. І от сюди більше завозити оцих керівників держави і світових лідерів, щоб вони подивилися. Хто минулого не пам'ятає, той майбутнього не має. Оце я можу підкреслити.
Добре. Я от хочу нагадати, що це оглядовий майданчик. Такий вже трохи старенький, небезпечно тут ходити. І тут був чудовий вигляд на ріку Прип'ять. Ходили пароплави по цій річці, але ж оці ж будиночки тут, маленькі будиночки, нічого не видно. Да, все позаростало. І ми знаходимося на території Свято-Іллінського храму. Тут капличка тут недобудована.
14 грудня 2025 року відбулося покладання квітів от президент Союзу Чорнобиль громадської організації коло відомого пам'ятника тим, хто врятував світ. Це аматорський пам'ятник. Тут непропорційно такі голови зроблені з подручних значить, матеріалів. Оці гідранти обліплені, але ж тим він і дуже відомий, щирий пам'ятник.
Ігор, того пожежного зніми, що з квітки тримає.
Цей пам'ятник знають во всьому світі. Це відоме колесо огляду, яке мало відкритися на 1 травня 1986 року, але так і не відкрилося. І тут же ж на майданчику розваг тут є графіті, це відомі художники з-за кордону приїжджали, самі знані, які малюють графіті. І вони якраз ці малюнки органічно вписуються в покинуте місто. Яка краса сьогодні. 14 грудня 2025 року. Це столова Чорнобильської АЕС. Ось нам приготували обід. От згадується 1986 рік. Так само там конвейер для розноса, тоді в розносах. Так же було таке. І ми тут два солдати <laughs> працювали, жили, заправляли тут пальним всі бульдозери, радіокеровані всі. От. І знову тут опинився в столові.
Давайте якось. Ну там це
Закрили.
А ці вон туди.
Вот правий хлопчик. І кибинок Вітя теж тут. І до крові, і до кипінка.